Галина Потопляк. Рідне слово. Слова, слова, ви знаки долі, ви рідні звуки золотаві, вас промовляють на Подолі, вас промовляють у Полтаві, в селі малому, там, де хащі, на хуторі, де вишні білі. Слова від мами ви найкращі, слова від тата зрозумілі, ви є перші і останні, ви з колиски, що звисає, є пізні звуки і дуже ранні, але бува, що звук згасає, і слово гине, йде з розмови, і веретено несучасне, і вже зима після покрови, і замість гарне, кльове, класне слова пішли, бо постаріли. Лишились черепки від кухлі, лишились печі, ті, що гріли, лишились бодні, що протухли. Живуть говірки, діалекти, вживають човни, байдарки, студентів гаджети, конспекти, живуть і часики, і дзигарки. І все це мова, це ознака. Рідні ми всі в одній садибі. За кожну коцюбу подяка, за кожну борону спасибі. Спасибі за ці рідні звуки. Пишім слова каліграфічно, хай промовляють їх правнуки, хай рідне слово живе вічно.